Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З неба зійшли благодать життєдавче і воду святи, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, які внімається його голос, на багатьох водах води побачивши, налякалися, затривожилися безодні твої шляхи в морі стежок, на численних водах стіп твоїх не пізнають, ти хрещенням свого Сина, втіленого шестям на нього, Пресвятого Духа в голубиному вигляді і твоїм отцівським словом Йорданські струмки освятив тебе нині. Ми недостойні слуги твої покірно молимо, благаємо. Пошли благодать Пресвятого Твого Духа на воду цю, небесну Твоїм благословенням, благослови, очисти, освяти її, даруй їй благодать, благословення Йорданове, силу, що очищає всякі скверни, зціляє всіляку недугу, проганяє бісів всі підступи їхні, чини силою діянням, благодаттю Святого Духа, щоб вона була всім Твоїм людям, що її з вірою п'ють, приймають, окроплюються прощенням гріхів, звільненням терпінь, а до прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам, всякій місцевості, освяченням, благословенням, відігнанням згубного всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш все і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа освятив і благословив всіх нас, сповни, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм благослови люд твій.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, Тобі з небуття все створив, що з небуття все створив, повелів праці бджіл служити на виріб свічок із нинішнього дня з повним проханням. Праведного Симеона покірно молимось ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душі тіл, на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословеної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які бажають їх побожно носити й Тебе оспівуючи, славити і чуючи голоси святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоєї будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо ним Ти благословений Ісус Пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, ти нинішнього дня в Твоїй святій церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо, ці свічки, що ми слуги Твої приймаємо, і носити бажаємо на велич імени Твого, зволь їх поблагословити світло небесного благословення, запали і нам, що їх Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо, гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, достоїтися війти до слави святої Твоєї, бо Ти єси Бог наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, Ти, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проганяли нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле, і для нашого спасіння дуже корисне, щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо Ти є спас наш, і Тобі славу віддаєм з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві, слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу. Благословення Твого благодать ласкаво злий на ці свічки. Нехай вони так внесуть світлість у людей назовні Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем предвічним Святим Духом, на віки вічні.
Амінь.
Мир всім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня у єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми, тебе побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив, подай, Господи милосердний, що ласка ласкою Твого Духа Святого просвічені і навчені, ми Тебе пізнавали, полюбили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці, всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Богородице Діво,
Благословення Отця і Сина, Духа Святого.
Бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог
Отця і Сина і Святого. Благословляється, освячується
Пані Анно, ходіть ближче.
наш,
свічки ці, покроплюються
Там є також
який просвічує тих, що в темряві.
священною водою благодаті Святого Духа. Благословляється, освячується свічки ці, покроплюються священною водою благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Веселися, і ти, старче праведний, прийнявши на свої руки Спасителя душ наших.
Хай Господь Бог благословить ім'я Отця, Сина, Святого Духа, покроплення священною благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина.
Духа Святого Отця, Сина і Святого Духа благословляється, освячується хрестительське світло хреста Духа Святого. Кроплення святого священної водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Отця і Сина, Духа Святого на вас і хрестительське світло хреста. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа благословляється і освячується хрестительське світло хреста Духа Святого окроплення. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа освячується хрестительське світло хреста Духа Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На щасливу дорогу зразу. Бог вас провадить. Щасливо благословляється. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа благословляється і освячується хрестительське світло хреста. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа благословляється. Здоров'я, благо.